бізнес-блогера в соцмережах. І, звісно, що це був прям супер вже швидкий трамплін, тому що я вже побудував впізнаваність на національному рівні, і це допомогло мені, коли я сказав, що у мене новий бізнес, про це одразу дізналась величезна купа людей. І прикол, що на зараз я вже зрозумів, що, ну, є прості алгоритми. Ну ладно, зараз вони вже не такі прості. <laughs> Раніше було проще, чесно кажучи. Раніше можна було один пост в тиждень робити, і цього було супер достатньо, щоб вас запам'ятали. Зараз, звісно, алгоритми дуже зрозумілі для мене. Мені все одно продавати послуги чи продавати товари. Тому що я зайшов в товарку, я товарами в розницю ніколи не займався. У мене була оптова компанія колись, але в розницю я не займався. І зараз було цікаво подивитись на мої наработки і моє розуміння, як воно працює в контексті того, як я буду продавати новий продукт людям, які не вважають мене експертом в цій ніші. Тобто мені треба побудувати лояльність до мене, як до власника бізнесу в цій ніші, да, вітамінній, побудувати довіру до мене і до продукту. І я вирішив робити це такою стратегією. Я це роблю через свою експертність, да, і показую, розкриваю себе як експерта, як бізнесмена, якому можна довіряти, тому що я роблю преміальний продукт. І я розказую, доношу це на комерційній сторінці через експертів, які доєднуються до нашого бренда. Це інфлюенсери, це мікроблогери, середні блогери, це лікарі, це нутриціологи, це подологи, це трихологи, це, коротше, різні експерти, кому точно довіряють і хто обирає для себе в роботу найкращу продукцію з існуючою на ринку. І завдяки цьому я зрозумів просто, як будувати продажі таким чином, щоб вони